Ну що ж, я вивчаю японську вже трошки більше року, але якщо взяти мої перерви, які я брала на декілька місяців, коли там переїжджала чи щось інше робила, то якраз у нас десь близько року виходить. Я вирішила зняти такі невеличкі підсумки, результати вивчення японської за рік. Взагалі, це відео навіяно оцими всілякими відео в інтернеті, де як я вивчив японську чи взагалі будь-яку іншу мову за п'ять місяців, за три місяці, за дві години і так далі. Я вирішила показати більш реалістичні <laughs> результати. Сьогодні ми з вами покриємо усі частини мови. Я розділила їх на вісім основних речей. Тобто це азбуки, хірагана, катакана і канджі. Це те, наскільки я можу говорити, це наскільки я можу сприймати на слух, наскільки великий мій словниковий запас і граматика. Будемо з вами йти так один за одним і подивимось, який же в мене рівень. Маленька перерва на рекламу, яку я купила сама у себе. <laughs> Хто не знає, у мене відкрився магазинчик. Там є, до речі, японські стікери, і японські листівочки, і японські піни. Так що, якщо вас цікавить японська тематика і взагалі там ще інші якісь приколи є, так що переходьте в Інстаграм або на Etsy і замовляйте. Дякую. Отже, почнемо з азбук. Хто не знає, в японській мові дві азбуки хірагана та катакана, та ще є канджі, але про них трошки пізніше. Хірагана – це для японських слів, і катакана – це для слів, які були запозичені, наприклад, з англійської мови. Десь місяці чотири-п'ять тому я нарешті відчула, що в мене є якийсь правильний такий flow, <laughs> коли я читаю щось на японській, тому що раніше мені прям доводилося літерка за літеркою читати як дитина. Зараз я трошечки швидше це роблю, але в той же момент все одно я часто дуже зупиняюся, і мені треба так подумати, що це таке, це Б чи П, і як його правильно прочитати. Але все одно я дуже рада, що є хоч е, якийсь невеличкий прогрес. А, але це з хіраганою. З катаканою трошечки поскладніше, тому що вона зустрічається набагато рідше, і є якісь іерогліфи, які зустрічаються ну зовсім-зовсім рідко, і я не можу їх собі в голову запнути, але е, ну, для цього треба просто більше читати. Давайте так, протестуємо прям в прямому ефірі. Зараз я відкрию якийсь текст, який я ще не бачила, і спробую прочитати його прямо ось так. Подивимось, наскільки я швидко я це можу зробити. Взагалі, в японській є рівні, як в англійській там сі один, бі один, тут є ен один і ен п'ять. ен п'ять – це коли ти тільки починаєш, ен один – це коли ти вже майстер. Але ще тут на сайті є для самих маленьких ен шість додали. Я оберу текст поки що для самих маленьких, тому що я зараз якраз їх читаю. Памустай. Хомустай. Хомустей. こんにちは。はじめまして。日本のうちへようこそ。ここは玄関です。ここで服を脱ぎます。ここはキッチン、キッチン、台所です。ここで料理を作ります。ここはダイニングです。ここでご飯を食べます。ここはリバング、リリビングです。ソフ、ソファにすねります。座ります。ここで家族とテレビを見ます。ここは私の部屋です。ここで勉強します。 Доволі швидко прочитала, насправді, швидше, ніж я очікувала. А знову ж таки, там, де зустрічається катакана, треба трошечки довше потупити. Отже, тепер переходимо до того, чого бояться всі ті, хто навіть чують про японську мову. Це ієрогліфи канджі. Почала я вивчати канджі, до речі, майже рівно рік тому. п'ятого травня я зареєструвалася на сайті, який називається Ванікані. Це якраз спеціалізований сайт для того, щоб вивчати канджі. Я перестала їм користуватися десь півроку тому, може навіть більше, тому що у мене закінчилися безкоштовні рівні, і тепер за нього треба було платити. Деякий час я навіть платила, але потім у мене закінчилися гроші. Отже, якщо вірити додатку, я вивчила сто сімдесят два ієрогліфа. Не знаю, наскільки це правда чи ні, але давайте пройдемо з вами швиденький е, тест на самий останній, на самий маленький рівень і подивимося, чи реально я всі знаю. сто відсотків. В якийсь момент я перемкнула там з англійської на японські іерогліфи, чисто щоб ускладнити <laughs> собі життя. Ну-ка, давайте я, мені цікаво перейти на рівень поскладніше. <laughs> Це я завтикала тільки що. Чисто цікаво було себе вже перевірити. вісімдесят вісім відсотків, дам собі десь вісімдесят, нехай, тому що деякі я просто здогадалася чисто, тому що в мене були варіанти. Але, ну, слухайте, непогано для вже наступного рівня навіть. Взагалі все не так страшно, як його малюють, тому що коли ти комусь кажеш про японську і ці іерогліфи, всі, всі жахаються і кажуть, боже мій, як це можна вивчити, що це таке. Взагалі там дуже багато логіки, ну, <laughs> не всюди, звісно, але в багатьох них. І якщо ти поступово вивчаєш їх, то нічого складного насправді немає. І тобі зачасту, якщо ти вивчаєш просто для того, ну, для себе, тобі не треба вивчати одразу, як вони пишуться. Тобі достатньо того, щоб ти міг їх, міг їх розпізнавати в словах, в реченнях. І якщо ти, наприклад, в Японії, ти можеш прочитати знак якийсь і все таке. Ще, правда, є прикол в тому, що е, одни, один ієрогліф може читатися декілька, ну там до вісімдесяти <laughs> різними способами, тому я не завжди знаю, як воно в реченні буде правильно читатися. Але це ну, завжди все це діло практики. Чим більше ти будеш зустрічати їх в реченні, чим більше ти будеш читати, говорити, впізнавати їх там всюди, і все таке. Е, в певних словах воно доволі просто, як і будь-яка мова, вивчається. Говоріння. Наскільки я можу підтримати розмову якусь з кимось? Взагалі це для мене дуже цікава частинка, тому що я пам'ятаю, як я раніше, коли мені там, я ще не знаю, одинадцять років було, я в аніме чула якісь фразочки, я їх повторювала, і там максимум, що я могла сказати, це там «Ваташі но намає ватання дес», все, напевно, соште, я ще пам'ятаю.
Дуже часто в аніме казали це слово. І потім, коли я не почала вивчати, я могла сказати, типу, корот, коротенькі речення, типу там «Корева пендес». Зараз дуже цікаво бачити свій прогрес, коли ти можеш вже будувати якісь речення і більш складні, і дуже прикольно. Тоді що? Так, давайте, імпровізований, імпровізована розмова з вами буде. Розкажу вам все, що я можу розказати японською. Е- Чисто маленьке таке, мале, маленьке, розкажу вам щось. <laughs> はじめまして、タニャです。ウクライナ人です。よねんかんぐらいイギリスに住んでいました。今からパリに住んでいます。パリは好きじゃないです。街は綺麗だけど、とっても高いです。私は日本に住みたい。去年、日本に行きました。寿司を食べました。日本人と話せました。話しました。私のレベルは少なかった。В принципі, як бачите, якусь маленьку розмову я можу підтримати, щось зрозуміти, щось розказати і все таке, але, звісно, рівень ще не дуже великий. Але порівняно з тим, коли я їздила в Японію, коли в мене був рівень взагалі, я тільки тоді три місяці десь навчалася, і я доволі часто, типу, питала людей, чи говорять вони англійською, але зараз, я думаю, мені вже не потрібно було б таке питати. І я, я пам'ятаю, як я в Японії мені не дали виделку, і я японською у цієї офіціантки спитала, кажу, フォークがありますか? І вона така, フォークが, о, どうぞ. І <laughs> вона така супер маленька, просто два слова буквально розмова склалася, але я, я пам'ятаю цей момент, <laughs> і у мене це просто бейджик висить, я змогла, <laughs> я поговорила з японською людиною повністю по-японськи, і ми один одного зрозуміли, і все було супер. І я тепер дуже прям не дочекаюся, коли я зможу піти, навчитися ще і поїхати туди ще раз, і прям розмовляти вже нормально, не те, що прям вільно, але знаєте, коли, типу, ти такий вже трошечки більше можеш. Написання. Так, щодо письма. Як я вже казала, я знаю доволі багато канджі, які я не можу писати. Ем, і інколи, коли на письмі мені треба щось, ну, я не знаю, я коли починаю писати, у мене буває таке, що просто вилітає з голови все, що я знаю. І я, типу, коли читаю, я можу це впізнати, але коли треба написати, я починаю дуже довго тупити і не розуміти, <laughs> як воно пишеться. Але е, минулого року, е, десь влітку, о, да, після літа, я написала своєму другу, з яким ми вивчаємо японську, ми один одному написали лист, типу, як ми провели літо. І я написала отак зверху вниз, з права наліво, просто відчувалася японка, я прям не можу. І я написала все, що я робила влітку, використала навіть іерогліфи канджі, і просто відчуття теж, знаєте, таке просто ще один бейджик поряд, я написала листа повністю японською. Не знаю, наскільки там граматично все було правильно, але сам, ну, типу, прикол, коли ти можеш цілий лист написати, типу, японською. Для мене зараз просто через те, що я так довго з нею возюкаюся, вивчаю і все таке, для мене це не так вже, як це сказати, impressive. Але мені здається, коли ти показуєш такий, так, таку штуку людям, які взагалі до японської ніякого відношення не мають, то мені здається, це типу так, о, нічого собі, ти вже, скільки ти можеш, <laughs> але насправді це так маленька доля від того, що Ти взагалі повинен могти вже за, за, тільки, за стільки років, скільки я намагаюся її вивчити. Щодо написання, до речі, ще взагалі я була доволі е, впевнена в собі, в, в плюс-мінус, тому що, наприклад, завжди, коли я кудись приходила на якісь курси чи щось таке, я писала Е, чи не найкраще за всіх. Мене завжди там хвалили і все таке, але я нещодавно почала займатися з вчителькою онлайн, е, і ну, я вже закінчила, там у нас буквально ми скільки пару місяців прозаймалися, але вона підвищила ціну, яку я вже не потягну. В якийсь момент я вперше, я завжди друкувала всі відповіді там на всі домашні завдання, а цього разу там було, треба було таблицю заповнити, і я думаю, я заповню її в Procreate, просто, в Procreate просто рукою напишу і все таке. Як вона на хвилин п'ятнадцять, мені здається, угорала з того, як я писала іерогліфи. І вона спочатку вона така каже: "О, каваї!" І я думаю, ну, типу, арігато гозаймас, звісно. Але <laughs> вона потім починає просто реготати. І, типу, каже: "О, оце, ну, тут отак от треба писати". Я думаю, я навіть, ну, типу, я бачу різницю, але вона настільки манюсінька, типу, там, ну, не, не привід так сміятися. Я не розуміла, <laughs> що, що відбувається, що саме її так смішить, наче я анекдот розказала. І потім вона, типу, посміялася, посміялася, і потім вона в кінці каже, типу, ну, я, я ти розумієш, що я не з тебе, типу, сміюся, але просто мені дуже подобається, як виглядають дуже мило е, іерогліфи людей, які тільки вивчають японську мову і все таке. Це ще не знаю, що там такого гарного було, але я тепер кожен раз, коли пишу, у мене ота, я... воно не те, щоб на, на мене сильно вплинуло, але я тепер думаю, так, а я неправильно пишу, да? А, а хто ще буде угорати наді мною? Воно трошечки отут осіло десь, хоча я не очікувала те, що так буде. Але, ну, нічого страшного, звісно. Щодо сприйняття на слух, мене не лякає японська мова, тому що я вже настільки довго е, дивлюся все тільки з субтитрами, і у мене немає такого, знаєте, як jumpscare, коли е, людина починає тільки вивчати якусь мову, і їй включаєш аудіо якесь, і він такий, все, я нічого не розумію, <laughs> що це за виговор, що це за акцент, що це за слова. Мені це вже абсолютно нормально сприймається, і навіть я вже починаю чути якісь слова, які я вчила, якісь речення, я можу повністю навіть не дивитися на субтитри. <laughs> Я думаю, вау, оце, оцей манюсінький такий прогресик, але він є, і це настільки чудово, я не можу. Це дуже сильно насправді мотивує тебе на навчання, тому якщо ви вивчаєте якусь іншу мову, навіть на японську, намагайтеся побільше дивитися якогось контенту і всього такого, тому що воно дуже класно показує вам, що ви знаєте і що не знаєте, до чого вам потрібно дорости ще. Ну і звісно, і говоріння, і сприйняття на слух, і письмо, і все це ще базується на тому, який в тебе словниковий запас. Я його підвищую. Останнім часом я відчуваю, що я трошечки просіла в прогресі, тому що у мене немає такого, що я прям о, нещодавно вивчила дуже багато нових слів, як це було раніше. Але загалом я намагаюся використовувати якісь додатки, більше читати, більше використовувати ці слова якось на практиці. Тобто, якщо мені там слово дуже е, важко запам'ятовується, я намагаюся придумати з ними якісь речення, навіть якщо я не знаю, як повністю скласти, скласти речення японською, я там можу додати слова і українською, і англійською, тобто забити так, але просто щоб я по сенсу розуміла, куди це слово ставиться, що з ним робити взагалі. Але давайте, знову ж таки, мені вже самі навіть цікаво, пройдемо маленький тест на цей, на словниковий запас рівня ен п'ять. Тока йока.
О, вивчила це слово буквально пару днів тому. Теж це слово нещодавно <laughs> вивчила. А, блін, тут немає перевірки. А! десять з десяти. <laughs> Чудово. Е, я не очікувала, що буде такий тест, там, де треба буде ще й розуміти речення, <laughs> щоб це все ставити, але прикольно, мені сподобалось. Це чисто по тестам, я проходжу все супер нормально. Я взагалі збиралася, до речі, на всьому цього літа проходити тест, типу, офіційний, як здається, типу англійська, там I E L T S, TOEFL і всі інші, є J L P T екзамен, і він коштує, правда, вісімдесят євро десь, і у мене немає грошей на нього, <laughs> тому, на жаль, я цього року не буду його здавати, тому, можливо, наступного. І останнє – це граматика. Граматика, звісно, доволі жорстка. Насправді, вона настільки, не настільки складна, як, я, як можна було подумати. Знову ж таки, коли ти кажеш, що ти вивчаєш японську, всі такі, о боже, як там можна щось вивчити. Але насправді там, знову ж таки, як і в іерогліфах, дуже багато логіки в певних речах. І, в принципі, мені доволі легко далась оця база, але чим далі в ліс, тим більше дров. Є, звісно, якісь більш складні теми, які ти вивчаєш, але коли ти вже вивчив цю складну тему, ти потім на більш складній темі ти дивишся на оцю, і ти вже такий, о, взагалі не, не дуже важко було <laughs> насправді. Що описати однією фразою, то у мене рівень десь між ен п'ять і ен чотири, що вже не прям новачок, але і ще, не, звісно, не fluent. Взагалі я зараз відчуваю, що мені треба навчатися набагато більше, тому що раніше я перші е, декілька місяців я навчалася просто жорстко, кожен день е, по декілька годин. Потім, коли у мене з'явився друг, з яким ми почали навчатися разом, ми приходили в якесь кафе чи кудись, і ми сиділи там по п'ять годин. І ми весь цей час вивчали е, щось, типу по книжці, я йому там щось пояснювала, ми з ним разом робили якісь е, вправи і все таке, і це був найкращий момент мого навчання, насправді, тому що коли ти з кимось це робиш, е, обговорюєш і комусь щось пояснюєш, е, набагато легше для себе воно запам'ятовується. Зараз через те, що я переїхала, на жаль, такої можливості більше немає, але буду якось старатися сама вивчати далі. Так що да, сподіваюсь, змогла показати такий більш реалістичний варіант того, наскільки можна вивчити мову за приблизно рік, якщо ти вивчаєш її не прям так супер дуже сильно, <laughs> але хоча б потрошечки кожен день. Пишіть в коментарях, якщо є якісь побажання чи питання. Стараюся на все відповісти. Дякую за перегляд. Міте корете арігато гозаймашта.